Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми з вами будемо говорити про темну частину нашого Всесвіту, про темну матерію та темну енергію. І вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць. Наш вебінар традиційно складається з трьох частин. Перша частина – це безпосередньо лекція, де я спробую розповісти вам щось цікавеньке, як завжди. Потім ми з вами пограємо в Kahoot для того, щоб трішки відволіктись і потренувати свою спритність та уважність. І після цього перейдемо до ваших питань та моїх відповідей. Хто передивляється цей вебінар в записі на Ютубі, я нагадую, що у вас є можливість написати питання в коментарях до відео, і ми на нього відповімо протягом деякого часу. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож трішки хочу вам нагадати, хто я така. Я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і також ваша кураторка тут у Science for Kids. <clears throat> Отож, сьогодні ми з вами будемо говорити про кілька найбільших загадок для сучасних вчених. Хвилинку. Отже, переважна частина нашого Всесвіту – це темна матерія, темна енергія та темна матерія. Давайте подивимося ось на цей такий ніби шматочок пирога розрізаний. Ви бачите, що великий шматок, можна сказати, найбільший цього пирога, тобто 74% займає темна енергія. Сьогодні ми поговоримо, що ж це таке і як ми її відкрили. Далі, трішки менший шмат, 22% – це темна матерія. Потім зелененький шматочок 3,6% – це газ. Це той газ, з якого формуються зорі, або той газ, який залишається після вибуху зір, це той газ, який входить до складу галактик та міжгалактичного середовища. І лише ось такий маленький шматочок, приблизно 0,4% – це зорі, планети, комети, астероїди і ми з вами. Уявляєте? Всього-навсього ось такий маленький шмат. Проте, звідки ми дізналися, що все в нашому Всесвіті розподілено саме так? Тут на допомогу вченим прийшло випромінювання з молодого Всесвіту, яке сформувалося, коли йому було приблизно 400 тисяч років, всього-навсього. Ми з вами живемо в таку епоху, коли ми ще можемо спостерігати це випромінювання.
Ви можете бачити картинку його розподілу ось тут, в цій частині екрану. І якраз вивчаючи це світло від епохи молодого Всесвіту і як воно розподілено, науковці змогли оцінити, який же ж внесок різних компонент у наш Всесвіт. Отож, узагальнимо, що ми з вами, усі планети, зорі та галактики – це всього лише маленький шматочок від того, що є у Всесвіті. Не дивлячись на те, що нам здається, ніби ми стільки всього знаємо, насправді набагато більше невідомого. Уявили? Ну що ж, поїхали далі. Перед тим, як ми почнемо говорити безпосередньо про темну матерію та темну енергію, давайте спробуємо провести певне порівняння між матерією та енергією. Отже, ми з вами – це матерія. Їжа, яку ми вживаємо, це теж матерія. Що ми робимо, коли голодніємо або кажемо, що у нас немає енергії щось робити, там, піти побігати чи пострибати? Ми кажемо, що треба поїсти, тому що їжа в нашому організмі перетворюється на енергію, яку ми можемо потім використовувати для того, щоб виконувати різні активності. І це є якраз приклад, як можна перетворювати матерію в енергію. Ну, тепер давайте рухатися далі. Отже, що таке темна енергія? Якщо у вас є якісь припущення або здогадки, ви можете про це написати до чату. А поки ви це пишете, я спробую пояснити, який зв'язок між темною енергією та ось цими ягідними тістечками, які ви можете бачити на цьому слайді. Отож, ми на сьогодні знаємо, що наш Всесвіт розширюється. І для того, щоб спробувати уявити, як відбувається це розширення, ми з вами і використаємо ось це порівняння з ягідними тістечками. Тим часом я бачу, що ви в чаті пишете дуже багато припущень, що в казках це зло, що темна енергія – це космос, що просто не знаєте, тож давайте обговоримо. Отож, уявімо, що в нас є пиріг, в якому є тісто, це наш Всесвіт, і є окремо ягідки, це окремі галактики. Після того, як ви його поміщуєте в духовку, через певний проміжок часу розмір цього тістечка збільшується, а так само, як збільшується і відстань між ягідками, які на початку ілюстрували галактики різні.
Таким чином, ми можемо сказати, що збільшення розмірів Всесвіту в результаті приводить до того, що збільшуються відстані між окремими галактиками, подібно до того, як тут збільшуються відстані між ягідками. Отже, темна енергія – це невідомий вид енергії, яка змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням. І як же ж ми зрозуміли, що взагалі розміри Всесвіту збільшуються, тобто вони змінюються? Тут в земних умовах для того, щоб зрозуміти, що розміри якогось предмету або живої істоти змінюються, ми можемо скористатися лінійкою. Наприклад, коли я була маленькою, мене міряли лінійкою, і я там спочатку була 1 метр, а потім через певний проміжок часу мене поміряли спеціальною лінійкою, і я вже була метр 50. Проте в космосі ми не можемо використати звичайну лінійку. І виникає питання, а як же тоді виміряти відстані до інших галактик для того, щоб зрозуміти, збільшуються відстані між ними чи ні? І тут на допомогу нам приходять стандартні свічки. Тільки це не ті свічки, які ми з вами використовуємо в побуті. У космосі для того, щоб зрозуміти, що таке стандартні свічки, необхідно зробити один крок назад і поговорити про такі об'єкти, як білі карлики. На кінцевому етапі життя зір, таких як наше Сонце, формуються білі карлики. Це ядро мертвої зорі, яке залишається після того, як зоря скинула свою оболонку. Але білі карлики бувають різними, подібно до того, як ми можемо в магазині придбати лампочки різного розміру і різної яскравості. Отже, просто білий карлик не є стандартною свічкою. Варто додати ще якийсь інгредієнт. І виявляється, що коли білий карлик перебуває в подвійній зоряній системі, то речовина з другої зорі може перетікати на поверхню білого карлика, подібно до того, як це ви зараз бачите на відео. І при досягненні певної маси цей білий карлик вибухає. І справа в тому, що маса, при якій відбувається вибух, вона однакова для будь-яких білих карликів. Відповідно, ми точно знаємо, наскільки яскраво засвітиться ось ця область вибуху. І порівнюючи ось цю яскравість, яка нам відома, яку ми порахували, з тією кількістю світла, тобто тим, наскільки яскраво ця зірочка спалахнула на нашому небі, ми можемо визначити відстань до галактики, в якій відбувся цей спалах.
Тут можна використати таку аналогію. Наприклад, ви стоїте на вулиці і дивитесь у вікно. Вам здається, що це вікно дуже яскраве і звідти йде дуже багато світла. Проте, якщо ви відійдете кудись далеко, то ви вже будете бачити, що це віконечко не таке яскраве. Ми не будемо тут вдаватися до формул, які використовуються для обчислення відстаней, але просто запам'ятайте, що стандартна свічка в астрономії – це вибух білого карлика. І в таких випадках якраз ми й можемо визначати чітко відстані до інших галактик. І тепер, що ж нам дають ці дослідження? Знову ж таки, зараз я вам покажу одне відео, і тут хочу зазначити, що на графіку, який ви побачите, ілюструється швидкість, з якою наш Всесвіт розширювався. Уявіть, що в нас є повітряна кулька, і ви надуваєте цю повітряну кульку. Спочатку у вас в легенях багато повітря, тож ви можете зробити, щоб повітряна кулька надулася швидко. Але в якийсь момент повітря закінчується, повітряна кулька надувається все повільніше, і наступає момент, коли вона вже не надувається, тому що повітря, яке ви вдихнули, закінчилося. Щось схоже ми очікували, що буде і з нашим Всесвітом. Тобто швидкість, з якою Всесвіт збільшується в своїх розмірах, з часом мала би зменшуватися. І так воно і було. Тобто Всесвіт продовжував рости, але при цьому швидкість, з якою це відбувається, зменшувалася умовно кожної секунди. Проте відносно нещодавно сталося щось, тобто почала домінувати темна енергія, і це призвело до того, що швидкість, з якою збільшується Всесвіт у своїх розмірах, почала зростати щосекунди. Ось так. І ось це зростання швидкості, з якою збільшується Всесвіт у своїх розмірах, причому сама по собі швидкість теж збільшується щосекунди, назвали прискореним розширенням Всесвіту. І виявилося, що це відбувається якраз через наявність так званої темної енергії. Тобто швидкість, з якою галактики віддаляються одна від одної, збільшується щосекунди. І узагальнення до темної енергії ми можемо, знову ж таки, можливо, повторитися, але ще раз проговорити, що це загадкова форма енергії, тобто ми дійсно не знаємо, яка природа темної енергії, проте ми знаємо, що вона змушує Всесвіт збільшуватися у розмірах, і швидкість, з якою це відбувається, зростає щосекунди.
Тепер рухаємося далі. Друга таємнича компонента нашого Всесвіту за своїм вмістом – це темна матерія. Знову ж таки, як ви думаєте, що це таке? Зараз я тут відкрию чат, поки ви будете писати. А ті, хто передивляється наше відео в записі на Ютубі, ви також можете писати свої варіанти, якщо у вас є певні здогадки, що ж таке може бути темна матерія, або просто свої враження від цього вебінару. Я вже бачу, є варіанти, що не знають, можливо, чорна куля з водою, просто не знають. Ну що ж, давайте тоді я спробую вам пояснити, що це таке, але невеличкий спойлер, з чого саме складається темна матерія і що це таке, поки що не знають і самі науковці. Отже, справа в тому, що швидкість обертання зір у міру віддалення від центра галактики мала б зменшуватися. Чому ж так? Тут можна порівняти з тим, що, наприклад, планети в нашій сонячній системі, якщо вони знаходяться близько до Сонця, то вони обертаються дуже швидко, а по мірі віддалення від Сонця швидкість їх обертання зменшується. Це пов'язано з тим, що поруч із Сонцем гравітація від нього набагато більша, ніж десь на більшій відстані від Сонця. Або, наприклад, ось таке пояснення або таку аналогію ми можемо провести, якщо ми візьмемо кульку, яка закріплена на нитці. Ви можете помітити, що чим менша, точніше, чим коротша нитка, тим швидше обертається кулька, і навпаки, чим довша нитка, тим повільніше починає обертатися кулька. То щось схоже очікували побачити із зорями по мірі віддалення їх від центра галактик. Проте виявилося знову ж таки, що все не так, як очікувалося. І так було впроваджено термін «темна матерія» у 1934 році Фріцом Цвікі. Він пояснив, що навколо галактик є якась невидима маса. Ми не знаємо, що це, вона не взаємодіє зі світлом, ми не можемо її спостерігати ніяк, окрім її гравітаційного впливу на оточуючі об'єкти. Тобто це та маса додаткова, яка створює додаткову гравітацію і ніби змушує зорі обертатися швидше, ніж вони мали б обертатися. І саме якраз за рахунок такої великої різниці між очікуваною швидкістю обертання зір та реальною швидкістю обертання зір і було запропоновано ввести ось цей термін темної матерії, тобто невидимого чогось, ми не знаємо чого. Більше того, темна матерія, вона ніби як лінза для світла, яке подорожує до нас від далеких галактик. Умовно, подивимося знову ж таки на ось таку ілюстрацію.
У нас є далекі галактики, і світло від них поширюється по прямій. Але якщо є на шляху темна матерія, то світло від цих галактик викривляється. А ми ж, як спостерігачі, бачимо замість звичайного зображення галактик певні викривлені або спотворені галактики. Це називається гравітаційними лінзами. Я тут можу вам знову ж таки провести аналогію. Фізична природа цих процесів абсолютно різна, але, можливо, так краще буде запам'ятати. От, наприклад, є у нас ведмідь, <laughs> і світло умовно відбивається від голови ведмедя і потрапляє нам в око. А потім світло проходить крізь воду. Вода – це зовсім інше середовище, тому світлові промені у воді заломлюються, і через це нам здається, ніби голова ведмедя відділяється від його тіла. Насправді з ведмедиком все добре, голова не відділилася, просто це спостережний ефект, який виникає через заломлення світла. Ну що ж, давайте рухатися далі. Я хотіла б вам ще показати те, що називають космічною павутиною або великомасштабною структурою Всесвіту. Виявляється, що галактики у космосі, вони розподілені нерівномірно, тобто вони формують ось таку ніби як павутину, яку іноді називають космічною павутиною. Кожна жовта цяточка – це окрема галактика. І виходить, що галактики скупчуються в такі ниточки, ниточки у вузлики. А от фіолетового кольору, те, що ви можете бачити, це якраз і є темна матерія. І от сучасні космологічні моделювання показують, що, скоріш за все, чим більша кількість галактик спостережувана, тим більша кількість темної матерії має бути навколо них. Відповідно, можливо, саме темна матерія відповідальна за формування великих скупчень галактик. І наостанок я б хотіла б вас трішки заінтригувати, бо справа в тому, що останні роки одну з найбільших нагород для науковців та науковиць отримують саме за дослідження в астрономії. Мова йде про Нобелівську премію з фізики. Так, до прикладу, у 2011 році ось ці три науковці якраз і отримали цю Нобелівську премію за відкриття і доведення прискореного розширення Всесвіту. Тож, що ми можемо сказати? Що на сьогодні ми знаємо лише приблизно 4% того, з чого складається Всесвіт, але навіть більшість галактик з цих 4% є недослідженою. Проте ще 96%, тобто темна матерія та темна енергія, залишаються для нас невідомими. І це якраз те, що, можливо, може бути цікавим для майбутніх поколінь дослідників і дослідниць, і, можливо, саме вони зможуть сказати, що ж це таке, і вигадають, як це можна використовувати в нових технологіях. Тож тепер ми можемо перейти до вашого домашнього завдання. Я пропоную вашому персонажу уявити, що йому потрібно взяти інтерв'ю в одного з вчених, лауреатів Нобелівської премії з фізики. Оберіть науковця чи науковицю та вигадайте три питання про його або її дослідження, які ваш персонаж зможе поставити на інтерв'ю. Як завжди, надсилайте ваші домашні завдання в наш чатик. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і що ви залишаєтеся з нами. До нових зустрічей. І тепер я хочу анонсувати вам наступні події. 11 травня на вас буде чекати вебінар Марини Шквирі «Цікава тваринка, великі кішки». Сподіваюсь, ви вже підготувалися. 16 травня на вас буде чекати вебінар Артема Чернодуба «Нейромережі». Якщо вам сподобався наш вебінар, ви можете підтримати нас на Патреоні або Buy Me a Coffee. QR-коди знаходяться в описі до цього відео на Ютубі або безпосередньо ось тут у вигляді таких QR-кодів. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. До нових зустрічей. Па-па!